Сьогодні єдина прочитаю свою прозу, але буду читати так, як я вмію. Кап. Це впала на подушку гірка сльоза. Ну і нехай собі біжить. Біжи, біжи, не повертайся, я благаю. Я плачу. Ні, душа плаче. Мабуть, їй боляче, але чому? Ніщо ніби не кривдить її. Навколо все чудове. Падає сніг. Сніг падає. Так, спробуй, піймай його на язик, посмакуй. Яка прохолода. А яка ж краса. Сніжинки не схожі одна на одну. Ау, відгукнись, хто витворює цю красу, ти бездоганний. Ти мені подобаєшся. І мені байдуже, що я тебе не відчуваю, проте я... Ні, я тебе відчуваю. Кап, кап, кап. Ти знову за своє, душенька? Тобі не подобається сніг? О, поглянь. Небесний відчув тебе. Снігу вже більше немає. Фу, бридко. Багато багнюки. Але ж багнюка – це земля, яка говорить, що вже скоро прокинеться, запашіє. Боже, який це аромат! Та й багнюка вже не страшна. Вона не завдасть шкоди, лише трішечки забруднюсь, та нічого страшного. Цей бруд зникне під натиском води та мила. Але який же це аромат? Моя душа, ти відчуваєш? Кап, кап, кап. Я не люблю гіркі сльози. Коли вони від радості, люблю. А від горя – ні. Кап, кап, кап. Прислухайся. Та це ж симфонія краплинок. Кап, кап, кап. Дзинь, дзинь, бом. Я хочу співати. О, ні, ні, давай, давай краще потанцюємо. Ти завжди танцюєш, коли ти весела. Кап, кап, кап. Ну, добре, добре. Розкажи, що трапилося.
Я сумна, бо одинока. Як це? В тебе, тобто в нас є рідні? Ні, я не про цю одинокість. Я гадала, що бути одинокою – це бути відстороненою від усіх. Отак і я себе відчуваю. Відстороненою. Але ж це неможливо, правда ж? Розумієш? Все навколо в парі. Навіть земля має свою пару небесну. Не розумію. Ти душа, а я. То ми з тобою зовсім різні. Ти бігаєш, а я літаю. Ти все сприймаєш зором, а я серцем. Ну, і що ти хочеш цим сказати? Розумієш? Закохалася я. Це ж просто чудово! Невже це сталося? Я не можу повірити, а хто це? Це майстер, що відчуває гармонію і творить бездоганну музику. Я розумію, а це хоч людина? Людина. То якщо це людина, то він має не тільки душу, а ще й тіло. Дозволь, дозволь, я подивлюся, я на мить тільки занурюся. Дозволяю. То він і зовні привабливий, Боже, ой, Люба. Давай, давай я зараз же підбіжу і все йому розповім. Ні, стій, стій, я благаю, зупинись. Ти божевільна. Він же людина і тому не вміє читати думки. Я знаю. Але дай я спробую, я сама. Дякую.
Отака Світлана Куськал. Дякуємо. А також дуже хотів.